Чув голос народу. Діючий президент не чує. Я боюсь, що і не збирається чути голос народу. Чи можна добитись зараз відставки уряду? Я би хотів, і ми б хотіли, щоб можна було. Але в уряду зараз нібито з'явилися ці два козирі – знижка на газ і п'ятнадцять мільярдів грошей. Вони вважають, що вони зробили зараз геніальне рішення. Що залишається? Реальною залишаються тільки дострокові парламентські вибори. Це те, що є реально. Чому? Тому що є два ресурси. Наша з вами воля, воля більшості українського народу, навіть уже на сході і на півдні України. І було би гріхом цей наш настрій, цю нашу волю зараз не використати. Ми зараз можемо наступний парламент на дострокових виборах зробити антипрезидентським, тому що такою є воля народу. Тому я вважаю, що сьогодні ми повинні вимагати вибори, дострокові парламентські вибори. Так? Давайте підтвердимо. Вибори, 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 вибори. Давайте разом будемо цього вимагати від всіх політиків, які хочуть результату. І тоді у нас на цьому Майдані і на Майданах по всій країні з'явиться мета, ціль, скільки ми ще повинні стояти. Так? Давайте ще раз будемо вимагати. Вибори, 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 вибори. Дякую. Слава Україні!
Я повернувся, я почув вашу промову і повернувся спеціально, тому що я не згоден. Ви кажете, що неможливо уряд відправити у відставку? Можливо, коли країна виходить і кажуть, що ми при цьому уряду не будемо. І зараз ми доб'ємось і покажемо, що будуть винні покарані. І ми зробимо все, щоб уряд відправити у відставку. Вони не хочуть йти, так, це дійсно. Вони не хочуть і роблять все для того, щоб ні в якому разі з своїх теплих таких кресел нікуди задницю не, не підняти. А ми зробимо те, що вони підуть. І тільки від кожного з нас залежить. А якщо ми будемо думати, що нічого не вийде, дійсно не вийде. Той, хто думає, що він нічого не вирішує, він дійсно ніколи нічого не вирішувати не буде. А той, хто думає, що він нічого не, від нього нічого не залежить, дійсно від нього ніколи нічого не буде залежати.
Ми знаємо те, тільки ті, хто бореться, зможе перемогти. А ті, хто вдома сидить і чекає, може багато років чекати. двадцять два роки ми вже, українці, чекаємо. І, на жаль, нічого не виходить. І зараз ми піднялись тут. Такого ще не було. Кожен з вас вийшов не за Кличка, не за які партії. Кожен з вас вийшов за своє майбутнє, тому що він хоче жити в нормальній країні. І я впевнений, ми взяли на себе зобов'язання робити і тиснути в парламенті, робити тиснути тут на вулиці. І закликаємо кожного. Ми зможемо це зробити. Це реальні речі. Вони не хочуть, а ми їх змусимо. Коли нас виходять сотні тисяч, ви собі не можете уявити, як вони хвилюються, як вони бояться біля своїх будинків. Ви бачили, скільки беркуту було? Тут вночі було десь п'ять тисяч, п'ять тисяч вночі було і десь дві з половиною тисячі беркуту. Тобто на кожного з нас, на, ді-, на жінок, на, на людей похилого віку, на людей, простих людей. На двох людей по одному беркуту. З дубинками, з щитами, зі всім. І що? Змогли ні. Знаєте чому? Тому що воля є. Тому що кожен з нас бореться за своє, за себе, за майбутнє, за ідею. І тому це дає великі сили. І тому кожен з вас повинен бути впевнений в собі. І ми зможемо зробити. Ми будемо боротись. Боротись до переможного кінця. Так? І я звертаюся до кожного. В наших силах зробити все, щоб уряд пішов. І ми це зробимо. Ми будемо боротись. Так? Звертаюся до кожного. Вірте в себе, в свої сили. І ми переможемо. Без боротьби перемоги не буде.
Дякуємо, шановні друзі. Як кажуть, після. Дякуємо.